У вас у резюме сказано, що ви дуже швидко рахуєте в умі. Так, це так. Скільки буде 12 помножити на 37? 49. Але це навіть не близько до правильного результату. А про точність і не йшлося. Їдуть у поїзді страшна жінка і молодий хлопець. Їдуть, мовчать. Тут поїзд заїжджає у тунель. Жінка кокетливо: "Якщо ви мене поцілуєте, то я закричу". Хлопець такий: "Я теж". Папуасів запитують, як ви кокоси з пальм збираєте? А ми їх не збираємо. Коли вітер подує, вони самі падають. А коли вітру нема, ну, тоді, значить, поганий врожай. Успішний лікар ніколи не призначить вам лікувальну фізкультуру, бо вона безкоштовна, від неї важко померти і вона допомагає. Запис у шкільному щоденнику. Понеділок. Був спійманий біля жіночого туалету. Заглядав. Вівторок. Був спійманий біля жіночого туалету. Показував. Середа. Був спійманий біля жіночого туалету. Відірвали. Співчуваємо батькам.